Друзі, колеги, 28 липня. Соняшник від компанії Сингента, гібрид Сімі Чиган. Отакий ось гібрид під технологією Clearfield Plus. Дуже подобається мені в цьому році. Знаєте, що в ньому? Що він невисокий. В цьому році у нас всі соняшники, майже всі низькорослі получилися. Ну, але він виглядає досить пристойно, хоча по зросту він ось, дивіться, ну я не знаю, ну може метр 10, метр 20. Отакий ось соняшничок, друзі. Але він гарно запилений повністю. Да, кошики, корзинки не супер великі, але більш-менш він рівномірний і більш-менш пристойно виглядає, як на цей рік. Самі знаєте, який. Не знаю, можливо, в когось трошки краща ситуація з опадами. В нас вона в цьому році досить таки сумна. Кукуруза вже майже згоріла. У нас люди на Полтавщині дискують кукурудзу, так як немає качана зовсім. То я уявляю, яка ситуація в регіонах в південних, в східних регіонах, Дніпропетровщина, Херсонщина, Миколаївщина, Запоріжжя. Я думаю, там зовсім не мед по ситуації. Так що ми дякуємо Богу, що вдалося нам виростити хоча б такий ось соняшничок на цей рік. Так, звичайно, того результату, який був в минулому році, даний соняшник показав, ми не чекаємо, але я думаю, що результат буде пристойний. Я думаю, якісь, можливо, навіть 25 ми вийдемо з цього соняшника. Хотілося б так, поле так досить велике. Досить велике. Ну, а ви, друзі, звичайно, пишіть свою думку, як вам даний соняшничок. Що скажете? Друзі, колеги, ще трошки підзатарились солярочкою від компанії EconTrade, як завжди. Ціна на солярку 51,80 з доставкою. Вирішили ще трошки взяти на обробіток, на посівну, на ріпак, на пшеницю, на жнива, щоб уже не переживати. Чи вона підніметься, чи вона опуститься, вже привезли. Так що ще раз дякую компанії EconTrade. А ми їдемо працювати далі. Так, друзі, колеги, зараз подивимось і покажу вам стан нашої кукурузки, деяких гібридів. Даний гібрид від компанії Піонер 280 ФАО. Краєвий ефект, як ми бачимо, ось по два качана вона закладала, але всередині у нас зовсім і зовсім інша картина. Ось навіть другий рядочок ми бачимо, що вже качанчик набагато менший, набагато слабший, але він є, слава Богу. Не знаю, як він, звісно, нальється. І зараз трошки глянемо по запиленню, як він запилився. Є у нас вже і гусінь. Значить, друзі, пожертвуємо вже один качан. Подивимось, що у нас тут відбувається. Ну, по запиленню вроді би, можливо, чуть-чуть кінчик не запилився, але вроді так більш-менш запилений. Порядності 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16 рядів, друзі. 16 рядів, я думаю, десь около 30 зерен в ряду, але ми все-таки чуть, чуть далі пройдемо. Подивимося, яка у нас ситуація всередині поля. Це у нас щось стик, мабуть. Да, це крайня сівалка ми відсівали, а це далі пішли вже в гони. Тут, чим далі ми заходимо всередину, тим картина у нас зовсім плачевна. Дивіться, кукурузи немає. Кукуруза немає. Ось щось трошки лучше. Коротше б то, де-не-де. Де-не-де є качан. Ну і який цей качан буде, теж незрозуміло. Вологи немає, з чого наливати зерно теж немає. Ще й працює у нас гусінь. Бачите, працює, він сидить. Десь, мабуть, вже випала. Але видно, що вона була. Коротше б то на даний момент на якийсь тут пристойний результат, мабуть, вже немає сенсу сподіватися. Але я думаю, можливо, хоча б ми її не здискуємо, друзі. По міжряддю, ось самі можете бачити. Міжряддя чистеньке, все ми спрацювали тут вчасно, поборолися з бур'янами, але погода, на жаль, нам внесла свої корективи і дощів у нас немає. І слава Богу, знаєте, хоч немає у нас саранча не долетіла листя, ось уже горить.
Коротше, то така неважна картина. Другий рік у нас по кукурудзі, я думаю, буде мінус. В минулому році ми чудом змогли закрити кукурудзу по 50 центнерів на круг, навіть там 51. В цьому році, я думаю, що на 30, вийти на 30 центнерів буде вже за щастя. Як воно там буде з ціною, не зрозуміло, тому що ті кукурудзяні області, які зазвичай сіють багато кукурудзи, в них із опадами доволі таки все в порядку. Київська область, там дивлюсь, дощі заливає, Західна Україна, частина центральної України теж проходять регулярно опади. В нас, на жаль, їх немає. Ну, зараз хоч з краю ось нарву трошки кукурудзи та вдома зварю дітворі. А ми поїдемо далі. Друзі, вашій увазі ще один гібрид кукурудзи від компанії Кортева, а саме ранній гібрид 8902. Такий вона має стан, друзі, на 29 липня. Качан, слава Богу, сформувала теж. Качан зараз подивимося по запиленню. Покажу вам, незручно однією рукою відривати, але зараз, я думаю, справлюся з цим. Також присутня у нас тут совка. Дивимось по качану. Качанчик у нас теж запилений. Візьму з кожного гібриду з собою по качанчику для порівняння. Отакий ось, друзі, маємо початок. Запилений і запилений, як на мене, трішки краще, ніж минулий гібрид. По озерненості зараз посчитаємо ряди. Раз, два, 4, 6, 8, 10, 12, 14, теж 16 рядів, друзі. Я думаю, кількості зерен в ряду, я думаю, теж десь плюс-мінус 30, можливо, 35 зерен в ряду, друзі. Ну, візуально мені вона подобається трошки більше. Але все, як завжди, буде, бункер покаже. Ось навіть там, де просів, навіть по два качана вона зав'язала. Всі результати, весь фінал по кукурудзі обов'язково покажемо, друзі. Так що підписуйтесь на канал, а ми проїдемося ще вам трішки покажемо наші посіви, як вони себе відчувають. Не перемикайтесь. Друзі, колеги, вашій увазі ще один наш соняшничок від компанії Піонер, а саме LE168, це гібрид під технологією Експрес. Отакий ми маємо на сьогодні його стан, друзі.
Більш пізній посів зіграв нас з нами в цьому році злий жарт. Чим пізніше соняшник був посіяний, тим хуже він запилився. Він то вроді би і все, і цей, ну чую, такий сам по собі він вялуватий трохи. Вялуватий, є ось такі шляпки. Ось бачите, трохи в нас є і серединка підгорівша, не запилена серединка. В общем-то, треба було раніше його, трохи раніше його сіяти. Ось такий. Він теж невисокого росту. Тим паче, бачите, шляпка так нагинається в нього. І цей. То він взагалі виходить десь метр 20, якщо так, десь метр 40, а на опущений ось метр 20 десь. Ну, я ж вам кажу, є проблема із запиленням серединки. Бачите, м'яка серединка, тут у нас буде пусто. А тут щось буде, а тут щось буде, друзі. Ну, отакі середні, є і менші, є і отакі. Да, тут, звичайно, не буде космос якогось результату. Все залежить від того, як він нальє хоча б оце запилене зерно. Чи вистачить йому його доформувати, так би мовити. Все буде залежати від цього, друзі. Так що їдемо далі.
Друзі, ну а це хотів би вам ще показати соняшник Саксон від Elita Select. Компанія Elita Select давала нам на демоділянку посівну одиницю соняшника. Ми посіяли, звичайно, на демоділянку і залишилося у нас на 1,5 гектара. Тут якраз на цю площу посіяли його, так би мовити, подивитися ще. Друзі, ну що вам можу сказати? По міжрядки можете оцінити по чистоті поля, але ж все-таки, бачите, вологи немає. Соняшничок починає в'янути. На даному соняшнику був застосований і фунгіцид хороший, двохкомпонентний, але спека є спека. Отакий ось у нас саксончик. Теж він чуть-чуть серединка вялувата. Але бачите, майже повністю запилене. Не знаю, як воно нальється по пустоті, чи пусте буде, чи не пусте. Отакі, друзі, корзинки. Можемо з вами спостерігати. Да, вони невеличкі. Такий саксончик. Але бачите, хай і невеличкий, але до кінця
До кінця вони запилені. Є ось і більші, але бачите, більша серединка в нас чомусь пуста. Тут у нас ось появився мікрофончик чомусь. Ось такий, бачите, гарна шляпка заповнена. Ну, в общем, отакий його общий фон. Ну, я скажу, на цей рік непоганий. Звичайно, покажемо відео із уборки даної ділянки. Перший раз ми даний гібрид висіваємо в себе. Так що, чесно кажучи, самим цікаво завжди порівнювати імпортну селекцію з, так би мовити, вітчизняною селекцією. Бачите, ну, він був, я вам скажу, на ранніх етапах розвитку він виглядав один із найкращих соняшників. Не знаю, як воно буде по фіналу. Ну, але жара, бачите, дала йому трошки прикурить. Трошки дала прикурить. Ну, а ви, звичайно, друзі, пишіть свою думку в коментарях. Можливо, в когось є теж посіяний саксон, як він у вас виглядає. Буду дуже радий почути, почитати ваші думки. А ми їдемо далі. Друзі, колеги, <clears throat> ну і ще вам хочу показати отакий ось соняшник. Не соняшник, а ліс, який, чесно кажучи, страшно заходити. Гібрид від компанії Євросем Пегас. Це наше поле саме перше. Самий перший посів соняшника в даному році був посіяний у нас на даному полі гібридом Пегас 15 травня, 15 квітня. Вибачаюсь, ну ось, як ви можете бачити, отакий соняшник, друзі. Він до 2 метрів ростом. Отакий ось просто, просто ліс непролазний. Непролазний ліс. Стою тут просто в тіньку. Дивіться, такий чудово запилився. Ну ось, на витягнуту руку, щоб ви розуміли, я не можу до нього дотягнутися, друзі. Не можу до нього дотягнутися. Пройду чуть далі, попробую. Подивіться, які дрючки. Ну, дрючки такі, що можна лопату, мабуть, зробити. Ось, дивіться, еле, еле-еле дотягуюся рукою до нього.
Не знаю. На вид, звісно, просто, просто бомба. Просто бомба. Ось такий маємо Пегас. Дуже цікаво, звичайно, що в нас вийде в ітогі. По ітогу він тут, звісно, і густий. Ви бачите, його понахиляло в різні сторони. Шляпи важкі. Звісно, молотить тут буде не з самих приємних задоволень, але якщо він буде сипати за тридцятку, то я думаю, ми якось вже змиримося з цим. Ну, ось подивіться так, щоб розуміли, оце такий листок на рівні зі мною. Дивіться, такий зонтик. І не думайте, я не на колінах стою, <laughs> бо деякі показують і на колінах стоїть. Ну, такий, друзі, Пегас. Пишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, як вам даний соняшничок. Я так ще візуальний фон Пегаса вам зніму, щоб ви розуміли. Щоб ви розуміли, який він є. Ось. Отак, можливо, бо я ж кажу, я туди не бачу навіть всередину, що там робиться. Отак візуально я вам покажу. А ви, будь ласка, на цьому моменті зупиніться і напишіть свою думку, який на даному соняшнику буде врожай. Дякую. Так, друзі, наше поле з кукурудзою від компанії Піонер. Гібрид 8816, середньостиглий гібрид із 300 ФАО, друзі. Ось по краю ми бачимо таку ситуацію. Конкретно вона підгорає. Конкретно. Але, як завжди, ми трошки пройдемо всередину, щоб все-таки більше подивитися, яка ситуація. Багато хто питав і в коментарях, і не тільки, дзвонив по дії препарату Лортама. Ну, ось на даному полі ми застосували препарат Лортама від Кортеви, як ви можете бачити, доволі таки чисто і по цей день. Так, друзі, ну, давайте тут глянемо, потім пройдемо ще всередину. Подивимося, що у нас далі. Бачите, по запиленню качана є питання. Запилення, вершок не запилився. Отакий ми маємо початок, друзі. На жаль, на жаль, не початок, а півпочатка. Ну, не знаю, тут результат не дуже. Підемо далі, подивимось. Зайдемо, може, трошки в рядки туди, подивимось, що там у нас робиться. Спека конкретна, в кукурудзі невиносимо знаходитись, просто, просто жара. Фух, дихати нічим.
Ну, але вже дойдемо до рядків. Трошки оцінимо тут, як воно у нас є. Попелиця, бачимо, працює теж. Зараз відкриємо, глянемо. Тут ситуація краща. По крайній мірі на даному початку ситуація краща. Він тут теж вершок не дуже, но ну, запилився. Ну, а так то такий ми бачимо початок. Доволі таки середній. Немає космоса. Ну, ви можете бачити, друзі, що все горить, все сохне. Оце вам, друзі, і Полтавська область. Воно, виходить, східна частина Полтавської області, межуємо ми із Харківською областю. І така у нас ситуація не дуже в цьому році. Все більше заставляє задуматись, чи потрібно відмовлятися в нашому регіоні від кукурудзи і шукати якісь культури в себе в сівообороті озимі, щоб їм, можливо, хватало якоїсь зимової вологи. Ну, не знаю, що скажете, друзі, можливо, ви щось нам порадите, бо кукурудзу явно будемо ми зменшувати площу посіву на наступний рік. Я думаю, не тільки ми. Ну, давайте глянемо ще по зернах. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, ну, 18 рядів. Вона стояла тут, звісно, ізначально дуже класно. З весни. Це теж наша перша кукурудза посіяна, яка була в цьому році. Вона стояла досить класно. Ну, але далі вже в запилення, в налив вона попала в дуже сильну спеку. Але я думаю, хоча б, можливо, буде хоча б якийсь результат. Ми передискували і вже добре, як то кажуть. Їдемо далі. Значить, друзі, здискували ми наше пшеничище. Все-таки хотілося б і плануємо на даному полі ми посів ріпака. Вже й придбали ми і ріпак. Хочемо Посіяти своєю сівалкою просапною на 35 міжряддя, тобто сіємо в один слід по автопілоту, потім в другий слід всіваємо в міжряддя 35. Все-таки хочеться нам дуже спробувати, так би сказати, набити шишки на ріпаку. Можливо, все-таки нам вдасться отримати сходи. Хотілося б попрацювати, понять для себе, як його вирощувати. В общем, будемо сподіватися, що в нас вдасться отримати сходи, що підуть дощі. Так що все-таки будемо пробувати. Можливо, якісь поради, хто займається ріпаком, можливо, щось підскаже, буду вам щиро дуже вдячний.